У Дубенському замку відкрили унікальну міжнародну виставку «Князівни і княгині». Таким чином, на найближчі два місяці у старовинній фортеці Дубна оселилися візантійські царівни, княгині Русі-України, скандинавські та німецькі принцеси та королеви у вигляді давніх українських символів ляльок-мотанок.
Ця виставка зібрана зі всієї України, не тільки України, а й світу, тому що тут представлено сімдесят три ляльки, а їх зробили в загальному більше як сорок майстрів. І ці майстри проживають як на території України, так і за межами України, тому що і це і Норвегія, це і Канада, і навіть Бразилія. Одну з ляльок центральних таких експонатів, княгині Ольги, представила, передала сюди Ванеса Джерба. Вона сама бразиліанка з Бразилії, але вона має коріння українське.
Створенню кожної ляльки передувала дослідницька та клопітка робота, в якій особлива увага приділялася деталям. Так, серед стилізованих ляльок представлені образи княгині Ольги, Анни королеви Франції і навіть князі Острозькі.
Є ляльки, які представляють родину Острозьких. Це і князі Острозькі Федір та Костянтин, а також Гальчка і Беата Острозька. Тому, звичайно, що вони мусили побувати в резиденції князів Острозьких в Дубенському замку, і вони сюди приїхали. Князі Острозькі, ми їх навіть викремили, тобто вони стоять по, по боках залу, і кожен може підійти, вони підписані і побачити.
Таким чином, у Дубенському замку свої роботи зібрали найкращі лялькарки з усієї України та діаспори. І кожен з присутніх обрав собі саме той образ, який найбільше припав до душі.
Більше всього мені сподобалась княгиня, яка молиться. Мені сподобався її наряд, тому що він мені нагадує зиму. І я християнка, і мені просто сподобалася ця лялька. Я би її поставила любуватися, я б сама б наділа б такі наряди.
Мені сподобалась дуже княгиня Ольга, її наряд весь і корона.
Мені дуже сподобалися князі і картини дуже гарні.
Мені дуже цікаво поринути в історію минулого нашого. Ну, особливо цікаво, що вона в замку, і ми сьогодні привезли діток на екскурсію, і вони теж в захваті, їм ну, дуже цікаво. То враження в мене ну, фантастичні.
Організатори зазначають, виставка має просвітницький характер. За допомогою ляльок розповідає про жінок, які пов'язані з княжим життям та історичним минулим нашої країни. Прославляє історичні постаті, від яких беруть початок найвідоміші королівські династії світу, що не могли не відмітити відвідувачі виставки.
Кожна лялька безпосередньо в цьому залі це є окремий витвір мистецтва. З давніх давен ляльки слугували завжди оберегом, Приносили щастя, здоров'я, благополуччя.
Кожна ця лялька, вона випромінює красу. Красу української жінки, тієї жінки, яка десь колись жила, працювала, творила, піднімала нашу країну до якогось іншого рівня.
Виставка працюватиме упродовж березня-квітня цього року, щоб кожен охочий міг поринути у добу середньовіччя та дослідити власну історію. Тож Дубенський замок запрошує.